До уваги наших громадян інформація про події, які відбулися протягом минулого тижня як в місті Новомосковську, так і на території Новомосковського району. У період з третього по дев'яте квітня поточного року на території обслуговування Новомосковського відділу поліції сталося дев'яносто кримінальних правопорушень. До журналу єдиного обліку поліцією зареєстровано чотириста шість заяв та повідомлень громадян про інші події. За цей тиждень було скоєно сорок сім крадіжок особистого майна громадян, п'ять з яких розкриті, особи, що їх вчиняли, встановлені. Чотири факти отримання тілесних ушкоджень за зверненнями від постраждалих внаслідок взриву гранати в селі Знаменівка громадян, кваліфікованих слідством як замах на вбивство. Дві дорожньо-транспортні пригоди, які відбулися на автодорозі Харків-Симферополь неподалік села Хощеве Новомосковського району та в місті Новомосковську по вулиці Мануїльського. Одне відкрите незаконне заволодіння майном, під час якого у тридцятирічної мешканки міста Новомосковська по вулиці Велика Ковалівка невідомий вихопив з рук сумку з особистими речами та втік. Після внесення інформації до єдиного реєстру досудових розслідувань організовані оперативно-розшукові заходи із встановлення та затримання злочинця. Два факти незаконного обігу наркотиків. На минулому тижні між будинками номер два та номер чотири по вулиці Калнишевського міста Новомосковська поліцейськими був виявлений сорокарічний раніше судимий місцевий мешканець, під час огляду у якого було виявлено та вилучено дванадцять сліп-пакетів з речовиною білого кольору, які на даний час направлені на проведення експертизи. Слідчим відділом організовано досудове розслідування кримінального провадження, внесеного до Є Р Д Р за ознаками, передбаченими частиною першою статті триста дев'ять Кримінального кодексу України. За звітний період поліцейськими розкрито двадцять шість скоєних протягом минулого тижня злочинів, в тому числі два, що були вчинені раніше, протягом цього року. До уваги населення. Напередодні відзначення нашими громадянами пам'ятних та святкових дат, релігійних свят, а також проведення масових заходів, Новомосковська поліція повідомляє про посилення у зв'язку з цим несення служби шляхом створення додаткових слідчо-оперативних груп, збільшення кількості патрулів, особливо в районах авто та залізничних вокзалів, а також можливого залучення до несення служби кінологів та вибухотехніків. З метою стабілізації криміногенної обстановки на території міста Новомосковська та Новомосковського району, недопущення будь-яких проявів її дестабілізації, поліція звертається до громадян з проханням неухильно дотримуватися порад та рекомендацій під час можливого виникнення надзвичайних ситуацій та нагадує, що запорукою запобігання негативним наслідкам надзвичайних подій є неухильне дотримання правил пожежної та техногенної безпеки, зберігання пильності та відповідальності самих громадян.
Знаходячись на вулиці, в громадському місці, у разі виявлення підозрілих предметів, залишених без нагляду речей, а ними можуть бути і валізи, сумки, пакунки, парасольки тощо, негайно про знахідку необхідно повідомляти до поліції, охорони аварійно-рятувальної служб або зателефонувати за номерами сто один або сто два. У жодному разі, знаходячись біля підозрілого предмету, не палити, не користуватися запальничками, іншими джерелами відкритого вогню, також предметами, що можуть його утворювати. Не намагайтеся торкнутися до підозрілого предмету руками або іншими речами. Ні в якому разі не треба переміщувати вказаний предмет або змінювати його положення. А слід негайно залишити місце, де він виявлений, на безпечну відстань, надавши можливість спеціальним підрозділам виконувати завдання щодо запобігання та реагування на надзвичайну ситуацію.